Вітаємо, шановні друзі, у нас на каналі. У ремонті у нас абсолютно нові босоніжки жіночі. Ось тут навіть цінник є. Клієнтка принесла поставити одразу і профілактику, і набійки. Ми завжди рекомендуємо так робити, коли купуєте нове взуття. Отже, підберемо профілактику, набійки будуть поліуретанові. Як все поставимо, звичайно, вам це все покажемо у наступному відео. На все добре. Ну що, шановні глядачі та підписники, закінчили ми робити ці жіночі босоніжки. Нагадую, принесла клієнтка майже, не майже, а абсолютно нові босоніжки. Ми поставили нову профілактику, нові, нові набійки з поліуретану. Профілактика тонка зносостійка бренду Bizel, італійський бренд. Старалися підібрати все під колір. Як бачите, все ми це підібрали, поставили. Отже, будемо їх віддавати клієнтці.